Доброго раночку вам! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Дивіться, як сьогодні гарно сонечко. Воно то встає от звідти, бачите? О. Але тут хотіла показати, що вчора трішки повиносила свого декору. Все-таки від цих глечиків відмовитися я не можу. Вони настільки мені подобаються, особливо цих два. <laughs> Колись я тут планувала, що мальви будуть. Але мені трішки мальви не подобаються тим, що вони хворіють. Листя потім таке. А у мене отут вже, бачите, цілий парад тюльпанів. Ще сюди мої руки не дійшли. Але хочу вам сказати, що якби не восени оте прибирання, то весною можна було б впасти. І без того роботи стільки вистачає. Ось погляньте, які вже бруньки на кизилові. Вже ось-ось кизил розквітне. І будуть тут такі жовті хмаринки. Хоч ще й розквітне скоро, теж уже такі бруньки показує і жимолость їстивна. Теж, бачите, які вже гарні там. Буде плодоносити гарно цього року. Одним словом, робота кипить. Глечики вже, а тут я, там теж в мене тюльпанів багато, планую висадити свої трав'янисті гібіскуси. Помаленьку вже, бачите, свої зимові, ті, що не листяні, не вічно зелені, а хвойні і безлистяні, так би мовити, я вже висаджую. Ось висадила сюди я гортензію на штамбі Limelight. Ось які вже котики. Не котики, а сережки. Як тут я вам вкладу, вчора я знімала, як вже гарно бджілки. Хочу, щоб ви послухали бджілки. Тут трудяться. Та ви що? Ось сюди теж висадила жимолость шапкову варігатну на штамбі, тому що в мене на цій клумбочці, ну, вертикалі, <laughs> крім мого будиночка, не було ніякого. Тут у мене, я ж вам казала, пусто. Тут треба ще теж пофарбувати. Одним словом, роботи і роботи. Обрізала вже свої троянди, але лише плетисті. <clears throat> Все-таки не може мій голос <clears throat> повернутися до того, який був. Вже ніби й хвороба пройшла, так би мовити, але Плетисті не бояться і ранньої обрізки, тому що вони все-таки більш стійкі. Ну, як обрізала, видаляла вже багато старих стовбурів, тому що вони вже силу лише забирають, а троянда то стара. І бачите, пагони минулого року я загоризонталила. Ось так. Якраз вони будуть квітувати, і якщо горизонтально розташований, то ці всі бруньки, ось бачите, всі вони будуть сприяти тому, що квітування буде у нас рясне. Ну, вже і жимолость постригла свою також. Тут в мене був <laughs> з драбиною, знаєте, квест. Ось тут теж троянди свої, бачите, всі. <coughs> Перепрошую. В першу чергу листя пообрізала. Майже все листя трималося на плетистих трояндах. І ось вже мої красунчики. <laughs> До речі, ще сосна Winter Gold ще все-таки тримає свій колір. Тримає. А тут уже ці носики, вони настільки приємні, що треба повигрібати все одно, бачите, щось вже по-більшому прибирала. Це носики колхікума або осінній крокус. Зараз буде гарне потужне листя, а потім буде восени лише квітування. О, бачите, скімію не забрала, фотографувала її тут. Мій оцей горшечний, так би мовити, тимчасовий садок тут і живе. Трішки я ще почекаю з їх висадкою. Все-таки бачу, що там далі через тиждень ще якісь мінуси. Та проб'ються вони ще однозначно. Це ж навіть... О, моє господарство чекає Юру. <laughs> Їх годує тато. Ось, теж свою оцю New Dawn. Був мультиштамп, залишила все-таки на одному штамбі. Я її думала забрати, але там не було коли. Ну, де не було. І ще свої, ну, ми Хмельниччина, <clears throat> так, ми не південь, я ще свої чайно-гібридні не різала. Ось знову такі ці носики, носики тюльпанчиків. Ну, у нас ще квітує зовсім мало. Що, до речі, сьогодні теж зранку якийсь такий в повітрі чи на ґрунті є паморозь. Ось, бачите. <laughs> Нічого, вони зараз почнеться більш тепло, і ця серединка вся піде.
Так, вся піде. Все тут вічно зелене, нічого тут не мінялося. Третій котик. Ось добре, що тут все, знаєте, поприбирано і нічого не потрібно прибирати. Що ж, що ж, що ж. Ось так уже ялиночку теж павитіджин висадила. Потрібно лише її зафіксувати до опори обов'язково, тому що ще ці штамби дуже слабенькі. Але поки що ще я на сьогодні це залишила, тому що <laughs> вчора щось стільки цієї роботи, покажу вам. Почала вчора свою ось цю клумбочку вже накривати агроволокном. Я ж казала вам, що частково хочу її корою, а частково гравієм. Теж такі гарні тюльпанчики. Ось, як розквітнуть, буде краса. До речі, тут була посадила, так ще й огородила. Носик теж показує свій. Оця фритилярія персидська. Є, зійшла. Цибулинка. Там у мене одна всього-навсього. Потрібно ще пофарбувати ось будиночки ці. Та я вам скажу, роботи як просто не знати що. Аби тільки встигав робити. Ось, покажу там, де вже висадила ялиночку, забрала гортензію. Ось так тут, здається, пусто, там лише тюльпани. Але тут хости є також. Вони теж будуть вилазити. Такі ще трішки, і вони почнуть проявляти свої кольори. Ще трішки. Але за зиму вони гарно наросли. До речі, всі свої іриси, якщо вони назовні вибивають свої клубні, я присипаю. Хоча, треба показати, якось я ще й вирізаю, ну, старі такі, попелом там обробляю і тоді вже присипаю землею. Люблю, коли великі кущі. Ось тоді воно як заквітує, то вже заквітує. Ой, куди ж то йти? Куди ж то йти? Трішки свою осоку Блюзінгер, хвостики попід Різала. Ось тут, бачите, іриси попідсипала всі. Ось тут вже гарно починають. Вони тут і гарно й були, молодилка. Але забулася, що ось тут, де композицію садила, що тут в мене тюльпани. І тепер тюльпани вон викинули. Потрібно і ось там тюльпани, треба забрати камінчика. Отак з тими тюльпанами, знаєте, дуже гарно, коли вони у кашпо, і тоді знаєш, де вони і що вони. Ось так висаджена ялиночка виглядає. Бачите, як тут гарно. А, та ще й не тільки тюльпани, але у мене тут, де підпірна стінка, було багато галантусів. І я пробувала, де вони, де вони, де вони, але не змогла знайти, коли ми цю стінку робили. Тому лише ось тут, бачите, чуть-чуть, чуть-чуть. Ось ще один кущ ірисів не зробила так, як я роблю. То, може, покажу в наступному відео, як я вирізаю ось ці старі бульби, щоб обновити кущ, а не розсаджувати його. І там тюльпанчики. Одним словом, все вилазить і розквітає. Відчуває весну. Троянди теж ще тут свої не різала. Навіть і англійські, хоча я їх кардинально не буду різати. Обрізала вже кардинально. Чи не кардинально? Ні, не кардинально. Але все-таки добре обрізала будлею, прорідила, верхівки забрала. І до тих бруньок, які живі, теж пообрізала і бокові пагони. Ну, вона, слава Богу, цього року перенесла. Все з нею добре, бачите? Але тут ще треба їх трішки понизити, ці стовпчики, і пофарбувати. І ось такий новий декор з'явився в моєму садочку. <laughs> Ой, як сонечко пригріває, але це я вийшла дуже рано. І там чайки кричать на річці. І співають синички. Вчора моя Ніка каже: «Мам, синичка співає». Навіть знає, що таке синичка. Бачите? <laughs> Отож. Отож, отож. До всього, знаєте, беремося, але ще роботи багато.
Ось. Ця клумбочка трішки потребує підсипки, тому тут попрацювати ще потрібно. Але вже бачу, що теж на старті лимонник. Бачите, вже бруньки теж які. Треба йому щось придумати таке, щоб він ось по грушці хай плететься собі та й все. А тут теж я нову. Я взагалі-то так вже, ну дасть Бог, все буде добре. Спланувала, що мені потрібно вже ось цю частину там саду навести порядок. Я там хочу теж зробити таку <clears throat> мікс-бордер біля паркану. Там трішки вже щось посаджено, трішки потрібно досадити. І ось тут теж розпочала, але ще не завершила. Ось такий буде бордюр біля доріжки. Теж трішки підсиплю ще землі, агроволокном таку полоску прикрию та й все. Тут висадила самшит, висадила падуб, тут розсадила ще білу лаванду посередині. <clears throat> Ну, вийшла така, знаєте, щось симетрія, в принципі, посередині. <laughs> Тільки барбариса, по боках вже одні і ті ж самі. Ось. Таке враження в мене, що тут хтось став. Ні. Але ще потрібно, щоб чоловік мені посунув оце і досадити. Ой. Гейхери ще я не зачіпаю. Почекаю, що буде далі. Але саркокока, бачите, дивіться, бо там я ще є. Ой, мати рідна. Так не люблю цю. Саркокока пережила зиму. Все добре. Ось бачу один листочок. Але це не біда. Але бруньки, які вона мала би квітувати, вона відсушила. Ну, слабенька ще вона, слабенька. Ось які горщики і горщики. До речі, вдень вчора вже обрізала теж свій, постригла <clears throat> купресоципарис. Але вчора так вже ці бадани, сьогодні от приморозок, і вони знову листя опустили. А вже вчора вони були такі прямо гарні. Стоячі такі, стоячі. Немає ще в нас крокусів. Немає ще таких, що квітують. Ось тільки котики квітують. Ці пухнасті котики.
Ось так. Там ще поприбирати все потрібно, позабирати. Ну там це не моє. <laughs> Каже мені Юра, що цьому вже, та забери це звідти. Можна мені вже десь виділити хоч кусочок мого. Та кажу, все твоє, тільки ж <laughs> поприбирай. Каже, можна кусочок хоч мого.